Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено,
Юдейські біси шукали його вбити за те, що він не тільки підкорив миру, він нічого не може творити сам від себе, якщо не побачить являє кого хоче, і Отець усього,
дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
слухає і
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Ми їх не пробачимо. Летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Життя вічне, для судних виходити від смерті, перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, і тепер вже є, коли Померлі почують.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ой, уже скоро, моя мамо, з війни до тебе повернусь, загояться криваві рани і на порозі появлюсь. І ось вона, жорстока війна, яка покотилася по нашій Україні, мобілізувала багатьох воїнів, які пішли її захищати, захищати свою рідну неньку Україну. З повісткою у руках прибув і в цю домівку і раб Божий Василь. Коли мама побачила в руках цю повістку, надзвичайно стривожилась і заплакала. Защеміло в неї серце, бо він єдиний у неї син, іде на війну, іде, де вбивають, де ранять, де пекло тут уже на землі. І, звичайно, їй хотілося, щоб якось відстрочити, щоб не пішов їй синочок на війну. Але Василько був такий відважний, бо він все життя був на передовій. Він медичний працівник, він дуже багато років працював за кордоном, і тому йому неважко було йти, певно, туди, де воїни захищають нашу вітчизну. І понісся він у вир війни. А там, на війні, навколо все гриміло, клекотало. Там ми бачимо, на передовій кричали люди, які поранені. Треба було все робити, щоб їх витягнути з поля бою. Там він бачив, як поверхові будинки падають на землю, як серед купи цегли й бетону маленька дівчинка і хлопчик шукають свого тата і матір. Він бачив, як родильний будинок охороняли вони, щоби люди, які прийшли народжувати, могли в бомбосховище увійти і там народжувати, і там, щоб почувся перший крок людини. Фронтові дороги раба Божого Василя були різні. Це був відважний воїн, бо він пройшов школу трудову, гард трудовий і в нашому управлінні будівельному, де був прекрасним працівником. І тому і вже і вік такий був, що поряд із тими безвусими солдатами йому було, він був, мусив бути як старший, як той, що подавав приклад. І саме він таким був. А ще з оцього подвір'я, браті і сестри, два фронтовики – Іван і Василь.
Боже, це подвір'я роками живе в тривозі. Тривозі, як, що, коли, куди. Бо ми бачимо, що не встигнеш повернутися, як тут уже проважаємо останню дорогу захисників вітчизни. І надзвичайно всім було тривожно. І ось коли Василь півтора місяця тому прийшов у відпустку короткострокову, то йому здавалося, що війна ось-ось закінчиться. Йому було так добре, затишно біля мами. І коли вони із Іваном, оці воїни, захищають нашу вітчизну, то вони, напевно, захищають, щоб наше озеро було чисте і прекрасне, щоб там купалися і відпочивали люди, чули всі прекрасні голоси, щоб отой садочок, який тут є, де він і теж колись ходив, мали змогу знову діти бути, щоб та наша прекрасна школа теж мала завжди перший і останній дзвоник. Ось за що йшли оті во хлопчики з оцього подвір'я Рапіїв для того, щоб захищати Україну, як і більшість наших хлопців. І ось такої золотистої, прекрасної осені, коли Господь дав земний рай нам усім на декілька десятків років, ми проважаємо останню земну дорогу воїна, захисника нашої вітчизни, раба Божого Василя. Так, проважаємо туди, де немає фронтових доріг, де немає уже нічого, а тільки життя безконечне.
Собою не взяв я, хоч я ж хоронив я весь світ, лиш тільки сорочку біленьку. Ми їх не пробачимо. Летіли журавлі, Будьмо уважні, сказав Господь юдеї, які до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто слухає і слухає і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне. І на
Де загинула недавно п'ятнадцятирічна.
Як летіли журавлі, на щитах несли.
Пресвященні отці, скорботна мамо, печалена родина й громаду. Ми сьогодні зібралися, щоб віддати шану і провести в останню путь воїна, героя Василя, який з перших днів війни з двадцять другого року пішов захищати нашу землю від московських окупантів. Він вічно жити буде у наших серцях, спогадах і, зокрема, увійде в історію громади і України як герой. Вічна і світла пам'ять герою Василю і вічна і славна пам'ять нашим героям і героїням. Слава Україні! Попрошу воїнів мамі передати прапор.
Блаженному успенню вічний покой, подаж, Господи, берести поминаємо рабу воїну Василю і сотворимо вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, Вечная память, вечная память всіх святих.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.